Доброго дня, я Микитюк Олександр Володимирович, лікар акушер-гінеколог медичного центру «Мати та дитина». Сьогодні ми поговоримо про питання, з чого почати обстеження жінці, якщо вона не може завагітніти. Ну, по-перше, хочу зазначити, що діагноз безпліддя виставляється, якщо пара живе протягом року без застосування засобів контрацепції регулярним статевим життям і вагітність не наступає. Як правило, речі, які ми бажаємо бачити на первинній консультації, це результат спермограми чоловіка. В ідеалі, якщо буде результат аналізу крові на пролактин та тиреотропний гормон. Усі інші рекомендації, як правило, надаються вже по результату консультації, по результату ультразвукового дослідження. Так як інфекції, які передаються статевим шляхом, які полюбляють е, набирати і переконувати в жіночих консультаціях, дуже часто дівчата вже е, їх мають і обновляти їх немає необхідності. Також гормональний, приблизно гормональний фон ми можемо орієнтуватись по результатах УЗІ, по результатах вашої структури яєчників. Тому е, краще не здавати аналізи безпідставно, у зв'язку з тим, що ті ж гормональні дослідження, якщо вони можуть бути цікавими, є певні дні циклу, коли оптимально це робиться. Тому підходьте, будь ласка, на консультацію. В ідеалі приносіть з собою спермограми. Єдине побажання – здавати спермограми в центрах планування сім'ї або в центрах репродукції на зразок нашого, або у нас. Ви можете підійти з чоловіком, який повинен бути готовим до здачі спермограми. Це три-п'ять днів утримання, відсутність алкоголю, ванни, сауни, гострої та жирної їжі протягом цього часу. Дякую, підходьте, до зустрічі.